Святий Миколай, нам всякчас помагай, Миколаю.
Молодець!
Дев'ятирічний Юра вперше разом з молодшою сестрою прийшов у резиденцію Святого Миколая.
Мені сьогодні святий Миколай приніс машинку. Я загадав машинку, а святий Миколай мені її приніс.
Резиденція розташована у музеї «Просто неба» в старовинному будинку. Тут діти розповідають вірші, говорять з Миколаєм та отримують подарунки. Також залишають йому свої листи та вироби.
Це дуже добре, що вони пишуть листи. Бажання у тих листах цього року особливі. Більшість дітей, вони не хочуть чогось матеріального від Святого Миколая. Всі прагнуть одного, чого прагнемо ми усі з вами – миру у всьому світі і миру у нашій країні.
У музеї є генератор, а також укриття поблизу на випадок повітряної тривоги. Вхід до резиденції платний, гроші витратять на розвиток музею, каже керівник Іван Пілат.
Це більш духовного напрямку, це більш такого індивідуального спілкування з кожною дитиною, з кожним відвідувачем.
Резиденція працюватиме щодня до 30 грудня. Відвідувачів приймають за попереднім записом, щоб діти не мерзли на вулиці, очікуючи своєї черги. Тетяна Нестерук, Назар Волошенюк, Суспільне новини, Чернівці.